У жінок процеси старіння часто супроводжуються змінами у рівні кальцію в крові і вимиванням кальцію із кісток, що має назву остеопороз. І це особливо стосується жінок, які входять у менопаузу. І в процесі омолоджуючих процедур нам дуже необхідно враховувати цей фактор, тому що коли йде вимивання кальцію з кісток, це сказується і на кістках нашого лицьового черепу. Через це змазуються вилиці, через це змазується лінія нижньої щелепи, і це не дає можливості нашим тканинам триматися, да, образно <laughs> кажучи, на кістках. Тому я пропоную, по-перше, визначити, чи вже почався у вас цей процес остеопорозу, якщо вам 40-45 плюс. Да? Для цього є такий показник, як імпедансометрія, яка показує насичення кальцієм саме кісток. По-друге, потрібно визначити рівень кальцію у крові. І якщо рівень кальцію підвищений, це може нас уже направити на думку, що відбуваються вже процеси, тому що кальцій з кісток вимивається і його рівень підвищується у крові. І потрібно з'ясувати причину цього, чи це пов'язано саме із фізіологічними змінами віковими, чи, можливо, причиною ще може бути зміни у паращитовідній залози, там можуть виникати кісти, можуть виникати аденоми, які також впливають на кальцієвий обмін. І в залежності від того, яка причина, впливати на цю причину. І обов'язково це мероприємство, вплив на остеопороз, лікування остеопорозу, корекція цих змін, вона має враховуватись в протоколах омолодження. І якщо ви, мої дорогі пацієнти, говорите про те, що ви хочете омолоджуватись більше, ніж просто ін'єкціями краси, ви мені дайте знати, і я вам порекомендую додаткові методики корекцію стану на більш глибокому рівні. Будемо зберігати своє здоров'я, свою молодість не тільки на рівні шкіри, але і на рівні організму в цілому.